В ніч на суботу в Івано-Франківську побили організатора місцевого Євромайдану 23-річного Максима Кицюка. Все сталося вночі. Активіст йшов з другом до хостелу по речі, адже за кілька годин мав їхати до Києва. Раптом до них підійшли троє невідомих хлопців спортивної тілобудови.
Обхопив мене, кинув, а другі почали бити ногами, а потім був такий звук, як, я не знаю, як від пляшки чи від арматури.
Розбитою пляшкою хлопцеві порізали обидві ноги, потім нападники втекли. Їх налякали випадкові перехожі, переконаний Максим. Нині постраждалий в обласній лікарні. В нього численні гематоми, медики не виключають також струсу головного мозку. Нападників розшукують правоохоронці.
Даний факт зареєстрований в журналі єдиного обліку, внесений в реєстр досудових розслідувань за фактом 296 частина 2 хуліганство.
Однодумці Максима впевнені, це був цілеспрямований напад, адже так званих тітушок ледь не щодня бачили на Івано-Франківському Євромайдані.
Присутність таких незрозумілих людей ми вже помічали раніше. От, і вчора також ввечері ми десь ну, бачили таких підозрілих людей, які часто до нас підходили на Євромайдані, підходили там, розпитували, які ваші подальші плани.
Максим Кицюк перебуватиме у лікарні щонайменше тиждень. Кошти на його лікування виділила обласна рада.